Ви так смачно котлет із кабачків ще не готували. Неймовірно смачні, та ще й пахнуть м'ясом. Приготуємо соковиті котлети. Як? А приготуємо з деякими хитростями. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Хоч часник та зелень беремо за бажанням. Ковбаску беремо будь-яку, можна взяти й готове варене м'ясо, а можна замість ковбаси взяти будь-якого твердого сиру. У нас кабачкові котлети, то із кабачка і розпочнемо приготування смакоти. Приготуємо фарш. Усі овочі чистимо та натираємо на терці. Кабачка натираємо на терці із великими отворами. У нас кабачок молоденький, не потрібно його чистити від шкірки, та й насіння не потрібно видаляти. Солимо його ось так, змішуємо і залишаємо на хвилин сім-десять. Нехай він віддасть свій сік. Пізніше ми цей сік з кабачків відтиснемо. Інші овочі чистимо від шкірки і натираємо на терці із малими отворами. Хоч часник можна пропустити через прес, а не любите часник, то й зовсім його не додаєте. Картоплю стремо останньою, просто у цибулю, щоб вона не потемніла. Уже й кабачки пора відтискувати від соку. Відтискуємо їх і додаємо до натертих овочів. Відразу до овочів висипаємо і вівсяні пластівці. У нас вівсяні пластівці швидкого приготування. Нехай вони розбухають та нехай вбирають у себе овочеві соки. Так вівсяні пластівці повинні постояти із овочами хвилин сім-десять.
Тим часом дрібнемо свою улюблену зелень. Ось у нас петрушка, кріп, зелена цибулька. Кількість зелені додаємо у фарш за смаком та за бажанням. Та й свої приправи за бажанням додаємо. Ми обов'язково додаємо суміш перців або чорного меленого перцю. І додаємо ще солі. Не забуваємо, що у нас кабачки посолені. Щоб краще котлети трималися вкупі, додаємо обов'язково яйце. А щоб пахли м'ясом, додаємо м'ясо чи будь-яку подрібнену ковбасу, а можна й просто додати сиру. І ось фарш уже змішуємо, і він готовий до смаження. Готуємо кабачковий фарш. Формуємо котлети будь-якої форми та величини і виплескуємо їх та паніруємо. Паніруємо будь-чим. Ми паніруємо у пшеничному борошні, хоч можна брати будь-яке борошно. Уже й розігріваємо сковороду. Викладаємо заготовки у розігріту олію і смажимо до золотавої скоринки під кришкою. Смажимо котлетки на середньому вогні. Котлетки ще на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. А щоб котлети гарно просмажилися, то ми зі сторони на сторону повертаємо їх двічі. Котлети із кабачків, а вийшли неймовірно смачні, ніжні, ще й пахнуть м'ясом. Це не котлети, це просто космос. Підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Та не забудьте поставити вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд. Кабачкові котлети. Діти просять добавки, а дорослі рецепт. Пухкі. Це не котлети, це просто смакота.